Дізель, ну знаєте, це типа для тракторів. В чому недолік? У, ахуєнний вихлоп. Не скрипить. Навіть трошки нагадує якийсь автопілот. Ті, хто бере такі машини, не мають рахувати розхід. Він просто ахуєнний. Ну подивіться на це. Ну до чого можна доїбатись? Чесно кажучи, мені сумно. Сумно, тому що саме ця машина була зі мною два роки. Вона подарувала мені реально безліч емоцій. Частина з вас мене знає через неї, через те, що я хайпанув на її дизайні, на її покупці. Ця машина реально внесла величезний вклад в моє життя. І я в цьому відео хочу вам передати ось ті емоції, почуття за два роки користування цим реально прекрасним автомобілем. На жаль, чи на щастя, мені потрібно йти далі, і я прийняв рішення її продати і купити дещо, я не скажу краще, дещо інше. Тому що завжди потрібно рухатись вперед, завжди потрібно покращувати своє життя, отримувати нові емоції, і не потрібно стояти на одному місці, тому що це буде призводити вас до деградації. Обзор на Audi S Q вісім Пантера. Я думаю, що багатьом з вас буде цікаво дізнатись, скільки грошей я витратив і що конкретно я зробив, щоб цей автомобіль почав виглядати ось так. Він точно став унікальним. Отже, давайте почнемо розмову нашу з дизайну. Я поклеїв її в стиль своєї компанії. Ось ви бачите, до речі, її логотип. Компанія називається нуль сто. І весь цей дизайн разом з тим, щоб його створити, поклеїти, потім плівка поліуретанова зверху. Наскільки я пам'ятаю, близько там трьох, можливо, чотирьох, може п'яти тисяч доларів. Чесно, не пам'ятаю точні суми. Друге, звичайно, ви побачили ось ці ковані двадцять другі диски. Вони коштували приблизно там чотири, може трошечки з копійками тисячі доларів. Отже, задня частина спойлер від Maxton Design, це Maxton Design, задній дифузор. А коштують вони не дуже дорого, приблизно там триста доларів за спойлер. Діф так само плюс-мінус. Насадки на вихлоп коштують, ну, я би сказав, десь, можливо, п'ятсот баксів. Чому я зробив інші насадки? Я всю трасу не міняв, тільки самі насадки, тому що вони трешові. Ось зараз ви зможете побачити, як виглядають вони на стоковій S Q вісім, і це реально треш, тому що там одна насадка, типу, реальна, а інша, ну, з заглушкою такою, ну, жахливо виглядає, плюс вони просто в хромі. Я не люблю хром, ось такий метал краще. Передня частина, поставив ось таку губу, бачите, вона в такі два левели.
В стоці було ось так. Ну, типа, воно виглядає, знаєте, ну все одно, що мужик без е, нижньої щелепи, якось, ну, не так, не агресивно. Коли ми її поставили, до речі, подивіться, тут продовження в ось цих лініях виглядає дуже топово. Мені здається, вона стала реально спортивною і агресивною, тому що сток, ну от реально мені не подобався. Фари, чесно кажучи, прям бімба. От е, оця оптика Audi люблю, люблю всім серцем. Все інше прям подобалось в стоці, тут нічого навіть не змінював. Що ми бачимо в салоні? Давайте так. Що я змінив чи доробив? По-перше, карбонові коврики коштують там плюс-мінус тисячу доларів. Для чого вони потрібні? Чесно, я б на наступну машину, мабуть, не став. Я навіть туди ні разу не дивився. Ну так, чисто понтанутись. Центральну частину керма я зашив в шкіру і стало виглядати набагато преміальніше. І червоний ось такий пасок безпеки так само виглядає прикольно, тому що чорний салон, чорні паски, ну, мене трошки бісило, хотілося чогось більш яскравого, і взагалі наступний салон я хотів би, хотів би більш яскравим, тому що чорний прикольно, стандартно, але хочеться більше емоцій. Ви знаєте, в цій машині є як перевага одна, так само і один недолік одночасно. І цей недолік – це і плюс, це дизельний двигун чотирьохлітровий. В чому недолік? Тут немає такого вихлопу, типа бра-ба-ба-ба-бам! Немає. Давайте ми зараз послухаємо, як він звучить. Як для дизеля непогано, але я вам так скажу, в ходу звучить дуже непогано. От прям він уже так бум! То що зараз він довбиться в отсечку, якогось відстрілу немає, звичайно, там десять тисяч всяких О П Ф, фільтрів, каталізаторів і так далі. От давайте так, якщо аналізувати і порівнювати з дизельними авто, ахуєнний вихлоп. Якщо з бензинками, ну, звичайно, його не вистачає. Але є і одна перевага, я її покажу трошки пізніше. Ну, дизельок дує нормально, я так скажу. А, до моменту покупки дизельної машини, ну, ес к'ю вісім, я думав, що дизель, ну, знаєте, це типа для тракторів, для там, великих машин, які возять, я не знаю, для камазів, коротше, для всяких там вантажівок і так далі, і так далі. Коротше, точно не для дейлікара, це якийсь зашквар, і він взагалі звучить жахливо і не їде. Да ні хрена подібного, альо, ми вже... <laughs> Сука, вона їде добре. От вона їде добре. Звичайно, є проблемка в тому, що є турболаг. Коли ми стартуємо, вона якось так, а потім роздувається. Херакс! Ну от прям дуже цікаве таке відчуття. Але що мені взагалі ще в цій машині подобається? От дивіться, ми заїхали на гравійну дорогу. А у нас є, блядь, пневма. Це, це блаженство. Пневма – це просто топ. Ми беремо, натискаємо ось сюди.
Обираємо комфорт. Нас піднімає, тому що зараз був динамік і ми прям на самий низ опустились. І просто кайфуємо. Якщо ми говоримо про м'якість підвіски, ну, чесно кажучи, я спочатку думав, ну, класно, м'яко, але потім один мій друг, який взагалі не шарить в машинах, сів, говорить, а чого вона така тверда? Я так задумався, а потім зрозумів, що він порівнює там з крузаком, знаєте, оцим кукурузником, а він супер м'який, зрозуміло, але він не їде, ні хрена, блядь, не рулиться, і порівнювати з спортивною машиною, ну, не те, що спортивною, а такою напівспортивною, тому що, мені здається, СУВ прям суперспортивним не може бути взагалі, хоча, хоча можна поспорити. Так ось, я потім порівняв з величезною кількістю машин, з, блядь, величезною. Я прям поїздив на десятках різних. І я скажу, тут дуже комфортна підвіска, дуже комфортна. Якщо ми порівнюємо, наприклад, з іксами, там ікс п'ять, ікс шість ем Competition, ну там пожорстче, пожорстче буде. Тому підвіска прям топова. Що мені ще подобається? Крім того, що ти її можеш підняти, і вона мене виручала прям в таких не дуже приємних ситуаціях. Ти можеш машину не тільки підняти, але й задні колеса підрулюють, коли ти, наприклад, повертаєш ось так. І в маленьких таких от замкнених а, парковках, там, де мало простору, це дуже сильно виручає. Воно, до речі, смішно виглядає все одно, що колеса, знаєте, там поламались, відламались, зараз вони в різні сторони роз'їдуться. Але це супер класна функція. В машині, яку я замовив, такої функції немає. І, чесно кажучи, це, ну, такий достатньо суттєвий мінус, як для мене. Чому мені подобаються суви? От, чесно кажучи, я не хочу пересідати з сува на якусь таку машинку нижче, тому що ти можеш їхати куди завгодно. Ти не будеш переживати про губу, про ще щось. Дивіться, знов гравій прям жорсткий. Що ми можемо зробити? Ми можемо ось так, раз, два. У! Офігенна просто машина. Кватро сіла. Я ж говорю, виручала мене не раз. І якраз таки завдяки такому повному приводу я ніколи не застрявав. У мене ніколи не було проблем з, не знаю, пробуксовкою коліс, чимось ще. Ось повний привод кватро. Реально сіла. От ваговоди, я вас розумію на всі сто відсотків, тому що внаслідок того, що я на цій машині поїздив два роки, ну, можна сказати, що я так само став фанатом ВАГа. І я так намікаю, я зміню машину не на ВАГ, але я до нього ще точно повернусь. Я потім згадаю ці слова, ви мене зрозумієте, але прям мені все дуже подобається. Що мені не подобається? Давайте так, до чого можна, прямо кажучи, доїбатись? Можливо, до салону, тому що він не як в Мерседеса, <laughs> але він не скрипить. Ну, типа, Вот, я впираюсь повністю, от карбон, да? От що? Не скрипить! У мене Мерс Єшка була, я отак брав, вона скрипіла тупо як мерзота. Єшка була нова, я її брав з салону. А ця не прям нова була, була десь з двадцяти восьма тисячами пробігу. Я взяв від першого власника. Але, дивіться, взагалі ніяких проблем. Тобто якість збірки ВАГа, ну, якщо ми говоримо конкретно про цю машину, про ес к'ю вісім, про к'ю вісім, набагато вище. До речі, я порівнював її з Q вісім звичайною на пневмі. Блядь, там такий диван. Ну, тобто, тут інша підвіска, вона точно така сама, як на ер ес к'ю вісім, на URUS. Тобто, вона в міру спортивна, але в міру комфортна. Для, для дейлікара прям вау. От я дуже задоволений був. А якщо ми говоримо про звичайну к'юшку, там, ну, диван максимального левела, так м'яко, що мене аж почало тошніти. Причому в моментах, я не знаю, можливо, це від комплектації, скоріш за все, тому що ес к'ю вісім одразу йде там з такою от кнопкою, немає ущербних ось тут кнопок пластикових розділених, а тут вона зливається одразу з екраном. Ну, якось в таких от маленьких деталях моя ес к'ю вісім набагато краще була. Навіть шкіра е, руля, керма, вона була явно кращою. Не знаю, можливо, можна укомплектувати свою к'ю вісім на такому ж рівні гарному, але ось тут прям топчик. Що мені ще подобається? Приборка. Ну, взагалі все нагадує URUS, звичайно, по факту це одна і та сама машина. Відрізняється тільки двигун тим, що там чотири літра бітурбо, а бензинова версія шістсот п'ятдесят сил на ес к'ю вісім, наприклад, бензинові п'ятсот три сили. Якщо ми говоримо про дізельну, як цю, чотириста тридцять п'ять сил. Проте тут є м'який гібрид і старт, як там, сорокавосьмивольтовий стартер-генератор, який, типа, дозволяє швидше стартувати і зменшити турболаг. Не знаю, наскільки він якісно працює, тому що потрібно було порівнювати з якимось туарегом. Проте, ну, як для дізеля, мені здається, працює дуже добре. От прям дуже-дуже-дуже добре. Є маленький, знову ж таки, турболаг. Якщо ми стартуємо з місця, його можна, ну, відчути. Це точно. Якщо ми будемо от їхати, наприклад, от їдемо ось так. Комфорт, перемкнув на спорткоробку. Ну, якась затримка була, але, в принципі, в всіх турбованих моторах вона є. Тобто, якщо ми говоримо про прискорення в русі, воно прям дуже-дуже адекватне, я би сказав, як на мене, не дуже й помітне. Ось так. Тому, знову ж таки, це, я би сказав, плюс, плюс дизельного двигуна. І давайте поговоримо про його характеристики.
чотириста тридцять п'ять, ну, небагато, так, кінських сил, але якщо ми говоримо про ньютони, дев'ятсот. Оця паровозна тяга, це дуже прикольно, і я прям раджу вам це відчути. Це дуже кайфово, воно дуже сильно відрізняється від бензинових. Ну, давайте так. В першу чергу, це досягається за рахунок іншого принципу роботи, іншого палива. Не буду зараз розказувати це все, але я вивчав для себе, стало цікаво. Коротше, дизель, він прискорюється більш плавно. Тобто він не може отак от зразу видати. Він більш плавно, але так потужність відчувається, та я починаю так перти вперед. Ну, прикольно, потрібно відчути, словами не пояснити. Якщо ми говоримо про бензинки, там типу можна навалити зразу і тобі пинок отакий зразу, так в спину. Тут трошки по-іншому. Якщо ми говоримо про цифри, то вона їде там чотири вісім. Я міряв, вона їде стабільно чотири вісім. Прям красотка, без питань. А, якщо ми говоримо сто двісті, то там цифри трошки гірші, скажімо так, ніж середньостатистичний якийсь там ікс шість ем чи щось таке. А там цифри приблизно чотирнадцять секунд сто двісті. Чи цього достатньо на трасі? Та це піздець як достатньо! Я дуже кайфував від прискорення, і деякий час я взагалі не міг подумати, що це а, якось довго чи щось таке. Дивіться, якщо у вас не було якоїсь супершвидкої машини, коли ви сядете на цю після там, а, ось, до речі, знімають ось це, ось це, ось це, за то, за ось ці зйомки, за оці зйомки, за оці сторіс, за оці відмітки, я люблю, блядь, цю машину. Все-таки повертаємось до дизайну, скажу, що вона дуже притягує погляди. І це не так, знаєте, як хтось купив стару беху і а, собі внушає, що хтось на неї дивиться. Всім похуй. Тут, ну от ми проїжджаємо, що цей хлопець дивиться на кого? На, на кого? На що ще, крім цієї машини? Він дивиться от сюди. Йому кайфово, йому подобається, мені так само подобається. О, давайте порівняємо з ікс шість, можливо. <laughs> Отже, ес к'ю вісім і Беха ікс шість ем п'ятдесят ай. Непогана тачка. Я дивився на ікс п'ять, на ікс шість, коли хотів якусь купити. Я точно тоді був вже налаштований на ес ю ві. Але давайте от подивимось на неї. Вона виглядає набагато менш агресивно. І от саме не в М-ці, а от ем п'ятдесят ай. Як на мене, набагато менше було потенціалу для того, щоб зробити щось таке вау, дике і агресивне. Звичайно, якщо ми говоримо про ікс п'ять, ікс шість ем, круто, вони мають інші бампери, вони там з М-зеркалами.
виглядають класно. Тут дзеркала стандартні, тут так само стандартні, нічого особливого. Тобто в деталях вони дуже класні. Ну і загалом картина так само дуже агресивна. B M W мені подобається, я би хотів собі беху якусь, побачимо, що з цього вийде. Але якщо порівнювати саме ось цих конкурентів, це прям прямі конкуренти. ем п'ятдесят ай, ем п'ятдесят ді точно так само виглядає. Я вважаю, що ця набагато крутіша. Чому? Давайте навіть подивимось на цифри. чотири літри. Ось так він виглядає. Проти трьохлітрового квад-турбодизеля на B M W X шість чи X п'ять ем п'ятдесят ді. Він швидший, він потужніший, він просто ахуєнний, давайте чесно. І взагалі ВАГ робить дуже потужні дизелі, хоча та B M W так само красавчики, але чотири літри – це набагато краще. Я прям хотів ві вісім, не ві шість роздутий чотирма турбінами. Коротше, мій вибір впав на ось цю машину. Я супер задоволений. Давайте поговоримо про ще один великий і <laughs> яскравий профіт від того, що я взяв S Q вісім дизельну. Догадались? Витрата пального. За двадцять сім тисяч кілометрів, я на ній скільки проїздив, середній розхід одинадцять і дев'ять літрів на сто кілометрів. Ви розумієте? <laughs> чотири літри. Машина реально потужна, реально дарує емоції. одинадцять і дев'ять. Давайте так. В мене Golf R, стейджований, правда, він бере в середньому десь тринадцять. Моя Єшка двохлітрова брала теж тринадцять. Ви розумієте різницю просто? чотири літри і два літри. Ті ж самі цифри, навіть там більше. Якщо ми говоримо про ар ес кю вісім, я чув, що вони беруть приблизно там вісімнадцять. Звичайно, ті, хто бере такі машини, не мають рахувати оцей розхід. Але давайте так. Ну, от, ну це плюс, плюс. Я його можу виділити. Окей. Тому одинадцять і дев'ять вона <laughs> їсть як малолітражка. Це дуже прикольно. Якщо ми говоримо про те, скільки можна проїхати на одному баку, це приблизно вісімсот-дев'ятсот кілометрів. І це дуже приємно. Я реально рідко заїжджаю заправлятись, тому що я десь два-три тижні ось ці вісімсот-дев'ятсот кілометрів. Це якщо, звичайно, по трасі чи в такому змішаному форматі їздити. Якщо по місту, то це, мабуть, п'ятсот-шістсот. Ну, я довго їх виїжджаю, тому я рідко заїжджаю на А З С. І це прикольно. Функція, яку я точно хотів би мати на своїй наступній машині, це активний круїз-контроль, ось це радар його. Що це означає? Що він взагалі може? Ти, по-перше, виставляєш дальність до машини, і вона тримає. Якщо та машина зупиняється, вона так само зупиняється. Це втримання в полосі, це, ну, дуже комфортно. В цілому це навіть трошки нагадує якийсь автопілот, можна використовувати навіть в місті. І Тобі просто потрібно буде контролювати а, ті моменти, коли ти занадто довго стоїш в пробці. Тому що коли ти занадто довго стоїш, вона вимикається, тобі потрібно буде знов натиснути газ. А якщо ви не будете надовго зупинятись, вона буде і сама стартувати, і тримати дистанцію, і прям взагалі лялечка, красотка. От дуже класна функція. Коротше, ви вже зрозуміли, що я фанат дизеля, але я вам скажу ще одне. Ось цей чотирьохлітровий дизель з двадцятого року більше не випускається. Ні на Туарезі, а там Туарег R, по-моєму, він так називається, ні на Audi S Q вісім. Його замінили, знову ж таки, всім а, знайомим чотирьохлітровим бітурбо а, двигуном, який там видає приблизно шістсот сил, якщо ми говоримо, наприклад, про ер ес сім, ер ес шість і так далі, і так далі. Коротше, його більше ви не купите у дилера, тому на БУ ринку він достатньо ціниться. Ну, знову ж таки, надійність, економічність і так далі, і так далі. Це все плюси. Якщо ми говоримо, давайте так, про якесь масло. Навіть ні разу не те, що не доливав, я там постійно слідкував, мені було цікаво. Навіть коли дуже великі такі важкі поїздки були, я взагалі цю оливу, оливу міняю досить часто, там п'ять-вісім тисяч кілометрів, по-моєму, максимум, може навіть дев'ять було, це переїзди там по Європі. Я заходив, дивився, уровень масла. Ну, подивіться на це. Ну, чи це не шикарна машина, це просто легенда. Не було ні разу, щоб воно... Ну, там от чуть-чуть, два міліметри нижче було. Офігенний мотор. Я реально кайфую. От два роки автомобіль в мене був. Майже два роки. Я Єшку через рік вже продав, тому що вона мені... Ну, я її дуже любив, але вона мені набридла. Ось ця, ну, супер універсальна машина. Ось, до речі, за що я її люблю? За те, що вона максимально, наскільки це можливо, наскільки можна уявити, універсальна. Чи дає вона емоцію? Так. Чи можна загрузити всіх, всіх, всіх? Мішки з картоплею, собаку, діда, кота, всіх можна от сюди посадити і буде місце. Заїхати на бордюр і вести себе як мерзота. Можна, я так ніколи не робив, звичайно, але можна. От все можна робити в цій машині. Вона офігенна. Ну, до чого можна доїбатись? Давайте так. Ну, може, до того, що тут немає шкіри. Ну от, ну от той, хто збирав цю машину, поскупився на шкіру тут. Все. Ну от що ще? Алькантара є. Чорний дах. Ну, можна було алькантару зверху і проекцію. По-моєму, все. Все інше тут є, і це мене дуже радує. Знаєте, ввечері А цей салон розкривається абсолютно інакше. Дякую. І включається підсвітка, що мені подобається, ви знаєте, оця підсвітка не б'є тобі в обличчя, а оцими фіолетовими, червоними і іншими кольорами. Вона світить якраз таки на карбон, зверніть увагу. І від карбону воно все дуже класно підсвічується. І, ну, в мене викликає оця підсвітка естетичне таке задоволення. У мене ж був Мерс, я маю з чим порівняти. Там воно ніби як гарно виглядає, але тут воно стильно. От знаєте, стиль і краса – це трошки різне. Тому от коли наступає вечір, включається ця вся підсвіточка, ти такий дивишся, кайф. Тому що вдень, коли її немає, коли занадто світло, в цьому салоні не так затишно. От зараз ввечері прям, прям офігенно. До речі, <laughs> смішний такий момент. Я дуже хотів руль ось такий скошений. На червоний приїхав чувак, а пофіг, він на Порші. Але тут є один такий нюансик. Якщо у вас скошений такий спортивний руль, у вас немає підігріву керма. З чим це пов'язано? З тим, що от якось не можна розмістити оцей підігрів? Та ні, це якийсь булшіт. Але, ну, чесно кажучи, кермо ось таке скошене набагато краще виглядає. І мені, знову ж таки, дуже нагадує URUS. Я взагалі захотів собі ес ю ві і купив там собі SQ вісім після того, як я злітав в Дубай, покатався на URUS, зрозумів, що це ахуєнно, і купив собі ось цю. Тоді я купив її за сто двадцять там з чимось тисяч доларів, вклав, знову ж таки, плюс-мінус там десятку, може трошки більше, і два роки кайфував. Це того варте. Знаєте, в одному фільмі було сказано: «Не нужна тебе така машина, Вовка». А я скажу інші слова. Я скажу, така машина вам потрібна. Це нереальні емоції, це люди, які посміхаються, кричать, тільки що ми під'їжджали, якийсь малий «Nice car, bro!» Я такий, бля, ну, ну потрібна вам машина, якщо ви фанат автомобілів, купуйте, ризикуйте, не відкладайте життя на потім, тому що навіть коли вам буде сорок, ви будете багатими, ви купите машину, яку ви хотіли, але ви ж хотіли її купити в молодості, ви хотіли покрасуватись, коли вам було двадцять-двадцять п'ять років. Коли вам буде сорок, це вже буде не те. Тому поки ви молоді, поки у вас є можливість купувати авто, насолоджуватись життям, робіть це обов'язково. Робіть це, тому що іншого життя не буде, ми живемо один раз. Якщо вам подобається така машина, купуйте. Якщо вам подобається бі ем ве, купуйте. Коротше, робіть те, що вам подобається. А ось ця машина мені реально дуже сподобалась. Якщо б не так, я б її не залишив на два роки.
Коротше, якось так. Дуже її люблю. Блять, скільки пройшов з нею. Це просто нереально. Просто нереально. Скільки вона мені дала впізнаваності, реально клієнтів, грошей. Піздець! Тому не бійтеся тюнінгувати машину, робити її якоюсь нестандартною, яскравою, воно все окупається. Ви розумієте? Якщо можна кататись на таких яскравих класних тачках, нахуя кататись на простих?